Хочете дати дитині основи поводження з грошима? Розповісти, що таке цілі або дробові числа, чи просто разом весело провести час? Залишайтеся з нами. У нас сьогодні огляд гри «Заробляй і будуй». Вітаю! Мене звати Наталя. Ви на каналі «Сімейний бюджет». І сьогодні в рубриці «Батькам школярів» в нас буде огляд цікавої гри від нашого улюбленого виробника Vladi Toys. Гра називається «Заробляй і будуй». Так, так, можна сказати, що це національна українська гра. Ця гра призначена для дітей від п'яти до восьми років. Але я думаю, що на будь-який вік можна знайти свої прикольні фішки і придумати правила, за якими вам буде цікаво грати. Гра відноситься до бренду «Фінансики» і має логотип Crazy Coco. В нас на каналі вже є огляди ігор і одного, і іншого бренду. В цій цікавезній коробці в нас є дуже багато складових частин. По-перше, в нас є частини будиночків. Віконечка, двері, дахи. Звісно, в нас є гроші. Вони в цій грі називаються гривеньки. Є от такі прикольні цінники, є завдання для дітей, є інструкція, як грати, є а, окремо колесо фортуни. Як же варто грати? Зазвичай в настільних іграх починає наймолодший гравець. Тут ні. Тут починає гравець, який останній був у магазині. <laughs> Ну, вже починається цікаво, правда? Спочатку гравець кидає отакий кубик. На кожній грані тут намальований або дах, або двері, або віконечко. Так само він має вибрати один з елементів будиночку, який має будувати. Після цього він крутить колесо фортуни. І в залежності від того, який сегмент йому випаде, він виконує завдання. Він може залишити те, що він обрав собі, може повернути назад, якщо йому це вже зовсім не потрібно, може виконати завдання, може обміняти, може безкоштовно взяти ще щось, може подарувати другу. Дуже цікаво.
Після того, як йому випадає завдання, він бере верхню карточку з такої цікавої стопочки. Виконуючи завдання, учасник може заробити грошей, щоб купувати наступні елементи, які йому потрібні. Одразу хочу сказати, що завдання тут надзвичайно цікаві. Тут не таке банальне, як, знаєте, там пострибати на одній ножці чи покукурікати. Я вам зараз трошечки прочитаю, як приклад. Зобрази киплячий чайник. До речі, коштує дванадцять гривень. Затисни ніс і розкажи вірш або анекдот. Скажи три різних правдивих речення, які починаються зі слів «Я завжди». Прочитай уривок будь-якого тексту напрямку від останнього слова до першого, не засміявшись. До речі, теж непогано, двадцять гривень. Придумай для кожного гравця комплімент, який починається на першу букву його імені. А є просто бонус. Бонус від банку. Візьми десять гривень просто так. Хіба це погано? Ні, це надзвичайно цікаво. Отже, після виконання завдання він заробляє гроші і може продовжувати гру. Виграє той учасник, який збудує більшу кількість будиночків. Якщо кількість будинків однакова, то виграє той гравець, у кого залишається ще більша кількість грошей. Всі такі ігри я завжди перевіряю зі своїм сином Яромиром. Ми з ним грали декілька разів. Він мене любить не слідувати правилам. Тому ми вигадували свої правила і грали взагалі не так, як було написано. Але вийшло теж цікаво. По-перше, ми зрозуміли, що тут є вже відомі нам герої. Це ще один з величезних плюсів цієї гри. Тобто ми маємо декілька інших ігор, які купували раніше. Там були власні герої. І тут ми побачили, що вони є і в цій грі також. І це надзвичайно цікаво. Це, знаєте, як зустріти родича, якого давно не бачив, або подивитися знайомий серіал, продовження серії. У першому варіанті нашої гри Яромир захотів запрошувати всіх цих героїв до себе в гості. І він купував виключно двері, тобто жодного будиночка він не збудував, але насобирав більшу кількість отаких от смішних героїв. Потім, коли він е, зрозумів, наскільки цікаво виконувати завдання, він вирішив влаштувати їм концерт. Тобто в нас була музична вистава, тому що в завданнях дійсно є приклади того, як треба заспівати або імітувати ігру на якомусь інструменті. Йому було це надзвичайно цікаво реалізовувати, тому в нас був потім концерт. Наступного разу Яромир Ще порозумнішав. Зрозумів, згадав, що в нього є мрія, він хоче собі купити планшет, тому він вирішив продавати всі ці будівельні матеріали мамі і таким чином заробляти гроші. В нього виходило доволі непогано, він у мене дуже удачливий виграв. Чесно кажучи, мені дуже пощастило, що він грав на ігрові гривеньки, не на справжні, бо було б горе. Коли ми нарешті дійшли до гри за справжніми правилами, йому це також сподобалось. Це було не одразу. Одразу він знайомиться з героями, знайомиться з тим, що тут є, придумує інші ігри. Але, в принципі, врешті-решт, ми доходимо до тієї ідеї, які, яку закладав виробник, і починаємо грати за правилами. І що дивно, вони йому теж сподобалися. Просто спочатку треба було дати більше вільного часу на його ідеї, на реалізацію того, як він собі вважав буде цікаво грати. Тому це, ну, як на мене, теж гарний плюс. Для дитини будь-якого віку ви так само можете трошечки коригувати ті правила, за якими вам буде цікаво грати. Які плюси цієї гри я для себе помітила? По-перше, сама гра будівництво. Я знаю багатьох дівчат, яким ця ідея сподобається. Ну і, звичайно, для хлопців це взагалі цікаво. Коли ви отримуєте гру, всі ці елементи, вони розташовуються в листах. Тобто їх треба звідти ще трошечки видобути. І це додатковий плюс, тому що, ну, наприклад, моїй дитині це було надзвичайно цікаво робити, самому приготувати всі елементи для подальшого використання. Як я вже згадала, тут є цікаві неординарні завдання, і їх доволі багато. <laughs> Наприклад, виконай танець аборигена. Чому ні? Всі елементи надзвичайно е, цупкі, гарні, їх приємні на дотик, їх е, дійсно приємно тримати в руках. Вони всі ламіновані, тобто їх вистачить на доволі багату кількість використань. Крім е, гривеньок як банкнот, тут є ще монети. Вони гарненькі, золоті. Я не знаю, як у вас, а у мене, я коли їх одразу побачила, мені захотілося взяти мішечок і зробити якусь гру зі скарбами, з піратськими. Ну, вони дійсно такі класні. З іншого боку, саме монети трошечки були незрозумілі. Ну, наприклад, моєму сину п'ять років, і ну, йому ще важкувато рахувати і цілі числа, і там числа з, числа з копійками. І, в принципі, як мені здається, зараз це не дуже актуально.
Тому, якщо ваша дитина трошки старша і їй це важливо пояснити, вони будуть у нагоді. Молодших дітей варто копієчки, мабуть, з гри прибрати. Ще невеличкий мінус був стосовно колеса фортуни, тому що воно маленьке, і коли його хочеш сильно розкрутити, воно ну, просто злітає там зі стола і незручно користуватися. Ми швиденько цю проблему вирішили за допомогою одного листа такого картону і маленького шматочка пластилину. І зараз воно все гарненько в нас працює. Глядачів нашого каналу ми маємо приємний бонус від виробника. В описі під цим відео ви знайдете промокод і, звернувшись безпосередньо до магазину Vladi Toys, ви зможете отримати гру зі знижкою. Ми завжди раді надавати нашим глядачам, слухачам, підписникам такі гарні ексклюзивні умови. А тепер бонус. Хочу вам сказати, що кожного разу, коли я заходжу на сайт Vladi Toys, я не можу зупинитися і купити щось тільки одне. Цього разу вийшло так само. Я ще обрала ось таку доску заохочень. Вона надзвичайно гарно працює з моїм сином. Він дуже любить отримувати гарні оцінки або якусь таку приємну мотивацію. Але, любі батьки, я вас застерігаю, тут ще є такий блок, як обіцянки батьків. Тому будьте обережні, ваші діти теж хочуть отримувати те, що ви їм обіцяєте. І вони це можуть тепер фіксувати. І друге, ось такі цікаві ігри. Вони, в принципі, зроблені як дорожні, але самі розумієте, що їх можна взяти куди завгодно і розважити дитину навіть в найсумніший час. Ця гра буквоїд, тобто тут є картки з буквами, які розташовані або на початку, всередині, або в кінці слова, і треба придумувати слова. Виграє той, хто придумає найбільшу кількість слів. Але є обмеження. Друга карточка, яку треба вибрати, це місце, де може розташовуватися це слово, або жити, або перебувати тощо. А це гра «Таємне життя кімнатних поганців». Я не буду вам розказувати всі правила, але тільки скажу, що це надзвичайно весело. Кожен має зібрати свою банду поганців і потім має можливості пакостити. Воно того варте, чесно. Дякую вам за увагу і бажаю вам сотні, тисячі, мільйони приємних вечорів з вашими дітьми і вашою родиною. Бережіть себе, все буде Україна!